Велика пожежна машина Dickie Toys. В комплекті ось такі дві фігурки пожежників. Має різні звуки. Також тут є ось така рація. Можна натискати і говорити, буде чутно вас. Ось така є драбинка, вона витягається, крутиться в різні сторони. Є контейнер для водички. Заливаєте сюди водичку і потім, натискаючи, буде тут бризкати водичкою. Фігурки можна садити ось в кабіну. Це знімається окремо. Можна гратися без нього. Фігурки можна садити в кабіну. Також витягаються ось такі лапи. Всі чотири з усіх сторін. Машинка в дуже чудовому стані.